Друзі, всім привіт! Е, От сьогодні двадцять дев'яте грудня. Е, Ранок почався з того, що ці е, фашисти нас знову питалися залишити без світла, обстріляти нашу інфраструктуру, але наша держава незламна, наші люди незламні, тому що у нас, ну, ми друга нація, яка витримає це все. Саме головне, навіть якщо є якісь проблеми, саме головне, що без цих рашистів. Далі, попереду у нас новорічні свята і так далі. Ну і я, як керівник нашого магазину, хочу зробити невеличкий новорічний такий розіграш. Розіграш буде сьогодні, сьогодні ми почнемо отримувати від вас відео і на Різдво зробимо, розіграємо отакий девайс. Це автоматичний слив для акваріума фірми sunsun. Дуже цікава штука, зручно, многофункціональний такий злив. Все. Я думаю, що на новорічні свята у багатьох із вас буде час для того, щоб випробувати такий прикольний подарунок. Тому е, приз цього конкурсу це sunsun, модель H X S нуль два, автоматичний злив для акваріума. Підійде для любого акваріума, як і для маленького, так і для великого. Тут можна комбінувати все. Що потрібно від вас? Знімаєте на телефон свій акваріум. Прохання номер один – тримати телефон горизонтально, тому що для Ютубу нам потрібно горизонтальне відео. Потім відео повинно складатись максимально до п'яти хвилин, а то краще хвилини на три, щоб це було. Відео, будь ласка, показуйте свій акваріум, розказуйте, що у вас там сидить, які рибки. Ну, тобто максимально, як ви відноситесь до акваріумістики, тому що акваріуми навіть в такі нелегкі часи, акваріум заспокоює, і для багатьох із нас це реально хобі, яке роками ми продовжуємо, продовжуємо і розвиваємо. Тому е- знімаєте відео про свій акваріум, розповідаєте, хто за риба, хто за рослини, що, ну, що вам сподобається, за те і говоримо. Саме основне показати, як ви любите цю справу, акваріумістику. Потім скидаєте номер телефону, на якому є Viber, я залишу знизу під відео. На, на Viber ви мені скидаєте це трьох-чотирьоххвилинне відео, потім ваш номер телефону, ім'я і місто, з якого ви. На Різдво ми розіграємо наш девайс і відправимо нашому ну, тому, хто набрав максимальне, максимальну кількість е, просмотрів е, цього відео. Далі, перегляди, які можна варіантом набирати. Будь ласка, е, ро- розширюйте е, посилання на це відео з- зі своїм акваріумом е, там, Facebook, Instagram і куди, з ну, посиланням на YouTube, і таким чином ви зможете набрати максимально більшу кількість переглядів свого відосу. Тому всім пусть щастить, у нас все добре, я радий, що ви з нами. Ну і саме основне, слава Україні!